Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом домашнього майонезу. Цей соус вийде набагато ніжнішим, легшим і смачнішим за магазинний. Він ідеально підкреслює смак страв, не перебиваючи його. Готуємо разом. Для початку нам знадобляться 4 курячих яйця. Якщо у вас немає можливості купити свіжі яйця у перевіреного фермера, краще використовувати перепелині яйця. Вони завжди безпечні, адже домашній майонез готується з сирих жовтків, і це важливо для вашого здоров'я. Якщо ви вирішите взяти перепелині яйця, то їх знадобиться 20 штук. Не забудьте заздалегідь дістати яйця з холодильника, щоб вони нагрілися до кімнатної температури. Тепер підготуємо інші інгредієнти. Нам знадобиться 300 мл оливкової олії, 1 столова ложка лимонного соку або соку лайма, якщо хочете легкий цитрусовий відтінок, половина чайної ложки солі та 1 столова ложка цукру. Починаємо приготування. Спочатку відокремте білки від жовтків. Жовтки перелийте в глибоку миску, де вам буде зручно їх збивати. Додайте до жовтків сіль, цукор і лимонний сік. Ретельно перемішайте інгредієнти до повного розчинення цукру. Важливо, щоб не залишилося жодних крупинок, тому перевірте масу на дотик. Тепер переходимо до основного етапу – додавання оливкової олії. Це найважливіший момент, тому будьте уважні. Збивати можна вручну віночком або міксером на мінімальній швидкості. Якщо ви вирішите збивати вручну, то знайте, що це займе більше часу, але результат того вартий. Додавати олію потрібно дуже повільно, буквально по краплі. Спочатку додайте одну краплю олії і збивайте масу близько 1 хвилини. Потім додайте 2 краплі і збивайте ще 2 хвилини. Після цього додайте 4 краплі олії і продовжуйте збивати. Кожен раз збільшуйте кількість олії вдвічі і збільшуйте час збивання. Це допоможе майонезу набути потрібної густоти і консистенції. Коли вся олія буде використана, а майонез стане густим і однорідним, припиніть збивання. Якщо перестаратися, соус може розшаруватися, і всі ваші зусилля будуть марними. Тому стежте за консистенцією. Готовий майонез перекладіть в банку з щільною кришкою і зберігайте в холодильнику. Він збереже свіжість і смак протягом 5 днів. Використовуйте його для салатів, бутербродів або як соус до ваших улюблених страв. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і залишайте коментарі. Діліться своїми враженнями та ідеями. До нових кулінарних пригод!